Заміна невірно заповненого виборчого бюлетеня для голосування у загальнодержавному або одномандатному виборчому окрузі на новий бюлетень. Виборчий бюлетень видається виборцю, який особисто прибув для голосування на виборчу дільницю, пред'явив документ, який посвідчує особу та громадянство України, включений до списку виборців. Виборчий бюлетень заповнюється виборцем особисто в кабіні для таємного голосування. Якщо виборець, заповнюючи виборчий бюлетень, припустився помилки, він має право невідкладно звернутися з письмовою заявою до члена Д В К, який видав йому виборчий бюлетень, з проханням видати йому інший бюлетень для голосування у загальнодержавному або одномандатному окрузі. Член Д В К видає виборцю інший бюлетень тільки в обмін на невірно заповнений виборчий бюлетень, про що уповноважений член Д В К робить відповідну позначку у списку виборців напроти прізвища виборця, яку засвідчує своїм підписом. Невірно заповнений виборчий бюлетень негайно погашається членом Д В К, котрий його видав як невикористаний, про що складається акт. Цей акт підписується двома членами Д В К, що оформляли видачу виборчого бюлетеня, та виборцем, який невірно заповнив виборчий бюлетень, і долучається до списку виборців. Погашений виборчий бюлетень зберігається до підрахунку голосів у члена комісії, який видав виборчий бюлетень. При підрахунку голосів цей бюлетень враховується як невикористаний і запаковується разом із контрольним талоном у пакет з невикористаними виборчими бюлетенями. Увага! Повторна видача виборчого бюлетеня замість невірно заповненого не допускається.